Так, друзі, ну як ми не могли заїхати до наших 23-ї, це ж наша арта, красавчики. До речі, хочу одразу попросити, ви це відео побачите трошки пізніше, але у Віті сьогодні день народження. Одразу хочу попросити, щоб ви його поздоровили з днем народження. В коментарях він буде відслідковувати і всім дякувати. Тому довезли хлопцям повністю все, передали тепло, бо зазвичай ми не привозимо багато, трошки тим, трошки тим, трошки тим, тому підкріпили коробочками тепла. Привезли повністю, поздоровили з наступаючими, до речі, сьогодні вже святвечір, тому поздоровляємо, хлопці, вас зі Різдвом Христовим, наступаючим, з Новим роком. Тому підгрузили подарунок, довезли, машинку запакували і теплими речами, і коробочками. Тарасівські бджілочки, тут все ваше, то, що передали. Там хлопці вам і кутя, і олів'є, і шуба. Так, і ще, це ж не одна, це ж ми приїхали на лафеці, ось ця красна машинка, яку вам вже показував. Ось вона тут, ось і вона вже тут і повненька, трошки генератор якраз місце звільнили. Тут і буржуєчки, то, що нам передавали, і Валера, і Валік. Тому працюємо, працюємо без зупинки. Льошка наш красавчик, тут всі, тут наші хлопці. Тому праця йде паралельно, тут хлопці, поки я тут всякі вам щось розказую, то тут іде вже і вони і працюють, вже щось домовляються. Тому, хлопці, як завжди, низький уклін вам, здоров'я, міцності. Я не знаю, що ще побажаю, тому що мені здається, це саме зараз важливе для всіх. Да. Тому, а ну і як завжди, ми віримо в вас, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України і в нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Працюємо, працюємо без зупинки.